Вітаємо на каналі сім сорок. У нас сьогодні на огляді Вінницька промавтоматика. Це зарядний блок для потреб Збройних сил України. Потужністю сімсот тридцять ват. Ось він в такому захисному чехлі. Дуже зручний. Хочу відмітити вагу десь орієнтовно до шести кілограмів. Тобто легко транспортується, можна одній людині спокійно його переміщувати. Так, що ми бачимо тут? У нас є, почнемо, мабуть, спочатку. У нас є зарядний спеціальний модуль для того, щоб заряджати акумулятор з, за допомогою сонячних панелей. Ось він. Так, у нас є спеціальний вихід для пуску двигуна до тридцяти секунд. Тобто, що акумулятор в машині розряджений, то можна зробити аварійний пуск. Так, є два виходи по шістнадцять ампер, захищені розетки ай пі п'ятдесят чотири. Тобто сюди можна підключити техніку двісті двадцять вольт. Це може бути як зарядки до телефонів, можуть бути як зарядки для планшетів, для дронів і так, і тому подібне. Так, тут ми бачимо вихід дванадцятивольтовий, по суті, як автомобільний. Все хочу відмітити в спеціальному захисному корпусі, тобто з прокладками волога сюди не поступить. Так, ще два виходи у нас для ю ес бі, роз'єми ю ес бі. І що ми бачимо? Так, комплектація. Можна, коли ви вмикаєте пристрій, він, до речі, гарно підсвічується вночі, виходи для ю ес бі. У нас поки що акумулятор трішки розряджений, але це тому, що ми його тільки-тільки отримали. Отже, як, наприклад, ми можемо підключити сюди фонарик. Ось так він працює. Тобто людині зручно користуватися, навіть якщо ніч чи недостатньо освітлення, можна підсвітити як приміщення, чи в окопі, в бліндажі, ну і всю, всю техніку, що потрібно. Так, у нас є виходи ю ес бі будь-яких роз'ємів, Type-C, ю ес бі, micro ю ес бі. Так, це ми бачимо для iPhone, iPhone декілька виходів. Це micro ю ес бі. Так, також мікро. Це стандартні ю ес бі виходи. Ну, як я вже сказав, сюди можна буде підключити як зарядні станції, так і інші е, планшети, зарядки для дронів, е, телефони, будь-яку техніку. Тобто виходів достатньо. Також в комплектації у нас іде кабель для е, зарядки від автомобіля. Тобто можна вмикати сюди кабель. Це в зарядку автомобіля, і він буде заряджати акумулятор під час руху. Це у нас є. Так, що ми ще маємо?
Це вихід для того, щоб заряджати а, цей, цю станцію від мережі двісті двадцять, якщо є така мережа, або від, від генератора. Також така особливість, що він легко заряджається або від сонячних панелей, або від мережі двісті двадцять, або від генератора, також двісті двадцять. Він має чисту синусоїду, тобто будь-яка високоточна техніка буде працювати без проблем. Ось так. Це у нас ще комплектація, це фонарик і краби для зарядки акумуляторів. Або здійснити пуск двигуна. Ось вони в комплектації. Ось. Ще хочу відмітити легку вагу п'ять-шість кілограм для транспортування. Ну, ось, в принципі, все.
Це може ще.
Так, інструкція. Що нам дає? Тут є детальна інструкція на українській мові.
Алло. Добрий день.
Все чітко розписано, як користуватися, як заряджати. Так, є запобіжник комплектації. Гарантія В Т К.
М, що- Який товар вас цікавить?
Ось так. Молодці хлопці з Вінниці роблять для, для фронту такі зарядні станції. Дуже, дуже популярна модель, насправді.
Е, це акумулятор на